Дисклеймер, дисклеймер, огляд на хентай, все буде заблюрено і забльовано. Приємного перегляду. Радий усіх вітати на цьому прекрасному каналі прекрасних людей. Раніше ми вже подивилися лимонадних дівчат, Боку но Піко і навіть повтор цілителя. Тож, олдам привіт, усім іншим співчуваю. Сьогодні будемо глибоко поринати у реальний свіжак, який от-от тільки но вийшов. Я захоплююся чарівними дівчатками і, який ви, хтиві поганці, мабуть, вже встигли подивитися.
You sussy baka.
Ви можете спитати, а навіщо взагалі такий відик, якщо не буде нічого нового? А тут ви помиляєтесь. Разом зі мною, магістром журналістики та просто клоуном, ви будете шукати сенси у таких сокровенних місцях, де їх і бути не могло. Аніме хороше, автор бидло. А отже, для огляду нам знадобиться віддивитися аж цілих 13 епізодів цього етчі, згадати бронзовий вік коміксів, а також покрінжувати з того, на яку ментальну гімнастику доведеться піти, аби сказати хоч щось розумне. Тож, приємного перегляду та смачного, попереду не один кілограм крінжі. Починається аніме досить цивільно. Здоровенний демон з фетишем на Джейсона Вурхіза жадає винищити місто. Ні, ну хоча б не калібри, то вже добре. Та й до того ж за справу беруться магія Пурпур, Лазур та Сірка. Вони перемагають цього добряка та ще й влаштовують шоу для перехожих. Декому це подобається аж занадто. До слова, це Утена. І ще вона дещо дивна. Утена не просто любить дівчат-чарівниць, вона ними захоплюється. А ще це перетнулося з пубертатом, тому я б не хотів, аби її фігурки раптом ожили і почали говорити. І саме до такої особи приходить чарівний маскот Венаріта. Що тут можна сказати? Розумний вибір. Маскот робить їй пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Буквально. Якщо Утена не буде виконувати його команди, то він зіллє її нюци. Закликаю вас не вчитися в нього роботі з підлеглими. Ну а ще він злий маскот, а тому ініціює БДСМ сесію дівчинки та тутешньої пародії на Сейлор Мун.
早くやられてしまうよ。
Знайдіть роботу, в яку закохаєтеся, і вам не доведеться працювати жодного дня в своєму житті. Конфуцій. Після блискавичної перемоги вона влаштовує фаталіті. На превеликий жаль для Утени, це все виявляється не страшним сном, а тому подібними речами вона буде займатися решту всього сезону, що ми, безперечно, засуджуємо. Ще один доказ того, що тутешня ГГ надрозум. Ця фанатка дівчат-чарівниць весь час вчилася з ними в одному класі. Чому ж вона досі їх не викрила? А все через класичний прийом сценаристів кляті окуляри Кларка Кента. Ні, ну я б ніколи не додумався. Це бляха різні люди, не інакше.
One day later.
Наступного дня Венеріта влаштовує новий бій для дівчат-чарівниць, а своїй протеже Утені він пропонує проявити трошки креативу.
Напевно, він і планував їх залоскотати до смерті, я хз. Школярки, які геть не схожі на дівчат-чарівниць, помічають зміну у поведінці Утени, бо вона стала ще більш хаотичніша, ніж зазвичай. Яка ж дивна зачіска. Утена приймає найкраще рішення у поточній ситуації – піти помолитися.
Почуєте шепіт Бога.
На жаль, хтось залишив поблизу непристойні журнали, багато журналів. Бісова купа журналів, ти діяв напевно. В Утени несподівано стається Neuron Activation, і вона перетворюється на своє лихе альтер-его. Зловісну присутність відчула магія Лазур і цього разу їй не кортить програвати.
A few moments later.
І вона програє через маску з зачарованими пасками. Все, магія Бейзер 2, дівчата чарівниці 0. Поки що рахунок такий. Цей напад змушує дівчат-чарівниць проаналізувати помилки та, так би мовити, прогнати базу. Дізнатися, хто ця дівчинка Dungeon Master, вони так і не можуть через те саме закляття інкогніто, яке захищає їх також. Зрештою, вони нічого не вирішили, тож Сірка планує вийти з лиходійкою раз на раз. І її захоплюють та поливають воском.
Ой, а що це у тебе?
Проте цього разу Бейзер дають притомну відповідь. Добро має бути з кулаками. Напевно, цю фразу Сірка сприйняла дуже буквально. За результатами цього бою Утена тікає, як побита собака. Ну тупо злилась. Побачивши це все, Венеріта вирішує розширити своє ОПГ, а тому, аби зробити Утені сюрприз, він приводить її на таємну базу і знайомить з леопардою. Не тою, а ось цією.
私、荒垣ウイ。よろよろ。
І вона хоче позбутися дівчат-чарівниць, бо на них всі звертають увагу, а на неї ні. Добре, в неї не дуже з мотивацією, тут, відверто кажучи, нічого казати. Поки усім іншим персонажам роздавали нормальну мотивацію, вона стояла десь де-інде, а іншого пояснення в мене для вас нема. Тож ідеали Бейзер виявляються сильнішими, і вона заганяє свою супротивницю в лампочку. І після цієї шокової терапії Утена називає свою супротивницю найкращою дівчинкою. Або ж, іншими словами, використовує паттерни поведінки аб'юзерів, а вкотре закликаю вас не вчитися в персонажів цього аніме нічому. Бо це, бляха, працює, і тепер Ківі буде сімпити Утені протягом всього сезону. Ба більше, вона переводиться до школи Утени і тепер буде плантатися за ГГ усюди.
Боже, яке кончене!
Гарлі Квін на мінімалках вкотре демонструє свою, так би мовити, нейровідмінність, перетворюючи себе та Утену на лиходійський альтер-его, тим самим сумонячи дівчат-чарівниць от просто тут і зараз. І цього разу лиходійки програють, бо в Утени з'явилася напарниця, достатньо життєва ситуація. Наступна серія починається з епізоду зі слизом. Чому я відчуваю флешбеки? Втім, не думайте багато за цей бій, його тупо зливають без будь-якої причини, бо це епізод про навчання.
А також перверсії. Це аніме завжди про перверсії. Мати ГГ не задоволена її оцінками, а тому погрожує виконати усі фігурки Утени. Чи зможе дівчинка вирішити власні особисті проблеми, або ж їй знову завадить власне альтер-его? Я завжди любив цей конфлікт в історії Людини-павука. Цікаво, чи зможуть реалізувати його автори цього аніме. Дзузьки. Перед Утеною стається сходка магії Пурпур, а отже вона має влаштувати безлад.
Це є найдефіцитніша позиція. Ви пам'ятаєте нашу спільну позицію.
Пізніше її навчанню завадить Венаріта і цей журнал.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
І під час наступної зустрічі з Пурпур вона буде готова до нудизму.
Що ж це твориться, люди?
А тому зазнає поразки трошки довше. Екзамен Утена успішно завалює, а дівчатам-чарівницям після школи саме час на фотосесію для журналів. І мені здається, що ми не помічали слона в кімнаті занадто довго. Дівчата-чарівниці – це не модернове аніме, як Мадока чи Сейлор Мун, де при всій повазі, але сюжет впирається в хороших добряків та злих лиходіїв. Натомість дівчата-чарівниці деконструюють образ дівчат-чарівниць, як би це тупо не звучало. Тутешні рятівниці світу стикаються з проблемами і намагаються їх вирішити. Хоча це виходить не завжди, бо вони і самі припизнуті трошки. Ну, чим вам не хранителі Алана Мура? Хоча, добре, з цією кількістю цицьок на квадратний метр і капіталізацією героїв це радше хлопаки. Але суть ви, сподіваюсь, зрозуміли. Навіть маскот дівчат-чарівниць не стільки їхній наставник, скільки менеджер з цілою франшизою подібних команд. Який же зиск для Венаріти в цьому, принижуючи протеже іншого маскота, він метафорично перемагає і їхнього наставника. Але це все ліричний відступ, тож давайте дурню цю далі дивитись. Бейзер та Леопарда переривають фотосесію, зв'язують Лазур, а потім тікають. Втім, дівчата-чарівниці вже й не так сильно засмутились цього разу. Йо, пересете, цей епізод. От ми й дісталися до темної сторінки цього аніме та представлення персонажа, який робить цей тайтл ще більш дискомфортним. Хоча, здавалося б, куди вже далі? Знаєте, є куди. Команда Венаріти не могла довго залишатися дуетом, тож тепер він вербує дитину. Ще й з певними особливостями. І це Аліса. Вона не розмовляє, а також має проблеми з матір'ю.
Да, ебать его в рот, блядь.
Дякую, аніме, тепер ти дійсно змушуєш мене відчувати себе некомфортно. З допомогою Аліси дівчата-чарівниці потрапляють у пастку лялькового будинку.
Вітаю вас! Ласкаво запрошуємо.
Головна здатність малютки заключається в тому, що вона може управляти людьми як іграшками. Зважаючи на жанр аніме, це було неминуче. Після школи Утена та Ківі напрошуються в гості до Аліси. І ось тепер ми в повній мірі можемо зрозуміти, як дитина дійшла до такого життя та потрапила до лап лиходійської організації. Бо більше нею ніхто не цікавився, навіть батьки. З таким же успіхом вона і в ІДІЛ могла потрапити. Вкотре закликаю вас не доєднуватися до лав терористичних організацій, якщо вам сумно і ніхто з вами не грається. Бо це, дорогі підписники, дуже погано. Утена знаходить спільну мову з Алісою та лагодить її улюблену ляльку, зовсім не підозрюючи, що і сама стане іграшкою в чужих руках. ГГ захворіла, але не повернути іграшку власнику вона не могла. Тож, з вдячності та деяких інших причин Аліса грає в доктора з Утеною. З плюсів тепер вона здорова, з мінусів це просто неправильно. Якщо вам було мало Аліси, то наступна серія закриває цю проблему. Пурпур у своєму повсякденному вбранні доглядає за дітьми, але на майданчику несподівано з'являється Аліса, яка ну тупо я, Сігма, Патрік Бейтман, Райан Гослінг не тусується ні з ким взагалі. Тож Пурпур на волонтерських засадах вирішує з нею потоваришувати. І вона точно не знала, до чого це все призведе. Награвшись з дитиною в доньки матері, вона йде по своїх справах, але несподівано тут з'являється Нейро Аліса.
Ніколи такого не було. No!
І тепер Пурпур нічого не залишається, окрім як вирішувати цю проблему. За платиновою традицією цього аніме, Пурпур, звичайно, що потрапляє в пастку. І це ляльковий будиночок. І повірте, в ньому нічого хорошого відбуватися не буде. Тож Аліса гіпнотизує Пурпур на дитину та грається з нею. Я готовий багато чого пробачати хентаям, але це вже трохи занадто. Пурпур забуває своє я та поринає у комфортний світ ілюзій, прямо як я, коли думав, що курсову можна написати за кілька днів до здачі. Спойлер, це обман, ніколи не повторюйте моїх помилок. Єдине, що повертає розум Пурпур – сірка. Ну ви ж теж думаєте про друзів, коли знаходитеся у небезпеці, так? В будь-якому разі, саме це і знімає з неї гіпноз. Але знаєте що, якось негарно псувати настрій дитині, тож Пурпур прикидається далі. І так, допоки Аліса не втомлюється та залишає її з голою. Якби ж на каналі заходили якісь інші відео, окрім хентаю. До слова, ви можете підтримати цей канал не тільки коментом та вподобайкою, які будуть дуже мені в нагоді, але й монетою, тому що з монетизацією поки що на Ютубі у мене не те, щоб ситуація найкраща, і тому робити відео більше та частіше я можу лише завдяки вашій підтримці. А якщо ви вже задонатили у «Повернись живим» або підтримали армію в інший спосіб, ви можете допомогти гривнею і цьому каналу. Я дуже вдячний усім цим людям, які підтримують Мене. Ваш вклад неоціненний. Ви робите неможливе можливим. А саме вихід нових оглядів на хентай – це теж свого роду критична інфраструктура. А зараз повертаємося до відео. Напевно, ви довго думали, чому Утена дійшла до подібного життя, яке наскрізь просочено тотальною одержимістю дівчатами-чарівницями. Мабуть, ні, але автори все одно про це вам розкажуть. І причина вкрай банальна. Телевізор. В житті більш сильного образу вона перед собою так і не побачила, а тому кумиром для неї, як і для Деку з Геройської академії, став не хтось із родини або близьких, а всесильний і такий же відважний герой з блакитного екрану. Чому ж вона ще й фапає на дівчат-чарівниць? Пф, я не грибу, це вже клініка, якщо чесно. Черговий бій та чергове потрапляння Лазур у полон. І це непокоїть не лише її тімейтів, але й саму Бейзер, яка сюди прийшла з героями махатися взагалі-то. Єдине, чого хоче Утена в своєму зловісному альтер-его – робити грязь. А якщо це починає подобатися не тільки їй, то це вже якийсь крінж. Маскот намагається підняти бойовий дух Лазур, нагадавши, як сміливо вона тіпозила перед чудовиськом. Блін, я не знаю, виглядає досить мужньо. За такий мов їй чи не одразу пропонують приєднатися до дівчат-чарівниць, і так вона дізнається, що Пурпур – це її однокласниця. Кумівство. Це, блін, реально кумівство. Після цього її відправляють у тимчасову відпустку на попуститись. Тож Лазур ловить флешбек у ванні, але це не так цікаво і безпечно показувати. Під час прогулянки вона випадково бачить Утену в біді, та як справжній герой просить інших школярок встать в чергу по-нормальному. Потужно! Я б за це її ще раз до дівчат-чарівниць включив, їй богу. Увесь цей час Утена стояла в черзі на виставку до своїх кумирів, а тому Лазур вирішує теж бустанути собі його за компанію. На івенті вони обидві йдуть на кіносеанс, бо, по-перше, гроші вже сплачені, а по-друге, це розкриває їх як персонажів. Якщо перше віддається знайомим та ідеалізованим образом, Лазур бачить в цьому лише симулякр, те, яким би хотів показувати їхню роботу менеджер, втім від реальності це все ще дуже відрізняється. На цьому фрагменті можна побачити різницю між героєм та його деконструкцією. Герой в нашому випадку одношаровий персонаж, який має вольові риси та прагне допомагати іншим. А в той же час деконструйований герой має значно більше шарів, а отже і гнучкіший моральний компас. Такою в команді дівчат-чарівниць справедливо можна вважати Лазур, а не, наприклад, емпатичну Пурпур чи запальну Сірку. Їхня мотивація більш проста та послідовніша. Лазур же ламається в усіх сенсах, що можна побачити по її дузі персонажа, тому як персонаж змінюється протягом всього оповідання. Але давайте не засинати на таких нудних темах та повертаємося назад до рідних перверсій. Лазур вирішує взяти реванш, але Бейзер застосовує просто таки ядерну зброю БДСМ сегменту – панду.
Лазур вперше опиняється на межі, аби от-от по-справжньому не зламатися. Остання з цього ловить повний ахуй, бо не такими вона хотіла бачити своїх кумирів. Утена люто крінжанула з такого розкладу, але Венеріта ставить лайк. А отже, вечір загалом не найгірший. Проте інші лиходійки не задоволені тим, як Утена кидає справу на півдорозі, тож на неї та її подруг чекає прочуханка. На базі їх зустрічають олди або ж інші членкині організації по ліквідації дівчат-чарівниць. На відміну від наших живчиків, ці дияволиці дійсно валять дівчат-добряків. Воно, подивіться, скільки біжутерії побитої. Став вподобайку, якщо в тебе теж були медальйони зі Шреком у дитинстві. За півсезону хоч хтось питає, чого ця трійця не знищила жодної героїні. Відповідь, звичайно, очевидна, тому що понабирають усяких довбойобів. Але тут радше просто привід бикануть. На здачу лорда ще й попускає леопарду за відсутність зірок. Так, тут теж є рівні сили, бо яке то аніме без дрочки на рівні сили. Зрештою, лиходійки виявляються лихими та зраджують свого маскота. А оскільки Бейзер та її банда не такі радикальні, мирного рішення не буде. Тож тепер їм треба наваляти монахині, яка на easy звільняється з пастки лялькового будинку Аліси. Як на мене, коментарі тут зайві, але без них не обійтися. Вона бере леопарду та Бейзер на придушуючий прийом, але ті звільняються завдяки одній бомбезній ідеї. Хоч Бейзер і взяла на себе удар, але тепер вона налаштована серйозно. Утена тільтує та готується до нової зустрічі з лордою та її свитою. Одна з лиходійок виходить на полювання за зрадницями у найдебільніший спосіб, просто очікуючи, що вони самі до неї прийдуть. І це, до речі, спрацьовує.
Так не робиться. Це дикунство.
Бо Ківі мислить на іншому рівні, 148,8 IQ дають про себе знати. Вона мислить на іншому рівні. Зачекайте, це реально? Та це ж великодка на Джоджо. За таке не гріх і комент написати. Її противниця Локо музика, і єдине, що вона вміє, це тотальне невміння співати. Ківі від цього знатно крінжує, тому тікає після тактичного прокиду флешки. За програш, а також співи, Локо отримує на горіх від лорди. Оскільки вона не виправдала довіри, тепер Локо буде ходити з Леберблюм, і вона влаштовує клятий концерт. Загалом, весь цей персонаж побудований на компенсації своїх проблем. Локо не вміє співати, отже вона приєднається до лиходійської організації, і тоді вже стане єдиним айдолом і співачкою на всьому світі. Амбіційно? Так. Чи багато вона працює? А вже ж. Вона доклала руку до знищення багатьох дівчат-чарівниць, проте над текстами пісень та співом Локо взагалі не працює, тож це закономірно викликає дисонанс. Особливо те, що ця лярва зібрала великий концерт з розігрітою публікою, тож Бейзер та її подруги розуміють, що це івент з підвохом, а тому влаштовують скид гранати і виявляються праві. Це все сила Леберблюм або Шикамару на мінімалках. Техніка тіньова лярва працює бездоганно аж цілих 0 хвилин. Утені вдається розкрити її силу та перемогти за допомогою флешки та лялькового будинку.
くそ、目が。
Перемога вже майже в кишені, а тому час для перверсій. Утена змушує Локу співати голяка, і та вперше гарно виступає. Сказати, що це дивно, це нічого не сказати. Згідно за регламентом цього аніме, якщо ти без трусів, ти програв. Тож Локо вирішує приєднатися до команди Утени, і вона навіть не уявляє, на що їй доведеться заради цього піти. В нас є два персонажі, які майже завжди в кадрі разом. А що це означає в хентаї? Правильно, їх змусять їбатися. А передує цьому багаторічна дружба двох дівчат-вигнанців, які разом стали лиходійками. Ну і те, що Утена просто йобнута. Останній пункт в цьому, до речі, напевно, вирішальний. Після так званого бойового злагодження команда Утени має прийняти бій з лордою та її посіпаками. Знаєте, чим займаються в цей час дівчата-чарівниці? Ну, чимось таким, поки не сидять в гарячих джерелах. Мікрочеліки вже починають наводити шороху у місті, а зупинити їх може лише сама лорда. Тому, поки Утена буде намагатися перемогти боса цього сезону, її банда мужньо береться терпіти. Леопарда, яку всі вважали Елесом, виявляється володаркою аж цілих трьох зірок, або ж містером Крутим. Тож так вона у своїй суперформі навалює дебелій монахині та виходить з битви переможницею. Тепер можна офіційно сказати, що арка цього персонажа пробиває дно. Я довго тримався з каламбурами, не засуджуйте мене.
Meanwhile.
Тим часом Утена повертається на рідний технодром та потрапляє в пастку. Бо так вже цей тайтл влаштований. Лорда готується святкувати перемогу і розкриває душу перед ГГ, чим робить величезну помилку. Від цієї розмови Утена ловить тріп справедливості та пробуджує усі свої приховані зірки. Якщо ви заплуталися, то це як коли Джотаро починає зупиняти час та літати в битві з Діо. Нічого не зрозуміло, але по-перше, це круто, а по-друге, йди нахуй. Завдяки своїм силам Утена вже сама стане лорду, бо врешті-решт їй команду врятувати треба. Ще треба ж. У місті тим часом з'являються дівчата-чарівниці та апгрейднута Лазур знищує усіх лиходійських міньйонів.
Жорстко.
Утена так само успішно перероблює цих монстрів на чорний кам, а саму лорду на Чібіка. На правах нової головної лиходійки вона каже, що розкрила джерело мотивації лорди, а тому вона вже програла. Черговий доказ того, що сила ніщо, а motivation то всьо. Лорда переможена та вибуває з підсосів Венаріти. Як виявляється, маскот все спланував наперед, а сила лорди була лише підло ним підсилена. Єдине, що можу сказати з цього приводу, забагато лору і замало перверсій. А отже, битва Пурпур з Годзілою та крадії гігантських трусів.
Later.
Через деякий час після босфайту лиходійки зустрічають Пурпур разом з сестрами та відпочивають у такій великій компанії. Здавалося б, прекрасне завершення сезону, але ще тут півтори серії. А тому Несподівано Аліса ловить свій нейрон Activation та перетворює іграшку на Годзилу. І Пурпур також, ну так, аби не втикала. Протягом битви усі ламають вулицю, яку ще нещодавно так уважно відбудовувала магія Лазур та Утена. О ні, Лазур втомилася та потребує масажу, аби розім'ятися. Як добре, що Утена була поруч. Хоча, мабуть, я забираю свої слова назад. Це вже якась дичина. Зрештою, перемагає дружба, переважно через те, що лиходійки заплуталися у спідній білизні. Але ж то деталі. Так і завершується аніме про дівчат-чарівниць. Якби не пляжний епізод. Пляжні епізоди не завершаться ніколи. Назвіть мені хоч одне хороше аніме, в якому б його не було. Банда Утени збирається на пляжі та несподівано зустрічає дівчат-чарівниць на відпочинку. Звичайно, не усі раді такій зустрічі, але яка різниця, якщо можна провести час у великій компанії. А поки дівчата розійшлися по своїх справах, маючи гарну нагоду, Лазур хоче дізнатися, що бляха не так з Утеною та чому вона так захоплюється її геройським альтер-его.
Ух, як закручено.
Покрінжувавши вдосталь, ГГ прямує за напоями, але на шляху з'являється її найгірший ворог – жінки, які не вміють вставати в чергу. Саме тому Утену має врятувати леопарда. Ні, ну можна було і просто попросити черги притримуватися. Але справа вже зроблена, і тому на нас чекає чергова битва дівчат-чарівниць та лиходійок. Чому? Навіщо?
Є проблеми, про які не говорять.
Бейзер застосовує свою магію на восьминога, а оскільки це жива істота, то контролювати його не вийде. І стається традиційний японський хентай зі щупальцями. Це класика, це знати треба. Усі, окрім Бейзер та Лазур, виведені з гри, а тому остання вирішує показати свій power-up. Вона стала швидше і сильніше, а що головне, навчилася приховувати свої справжні емоції. Натягнувши покерфейс, Лазур дає прочуханки Бейзер, від чого остання просто в захваті. Її кумир відродився та розвалює їй кабіну. Та що може бути краще? Аби гарно завершити сезон, дівчата запускають феєрверки, що доволі мило, не можу цього не визнати. Але нагадую, що в Україні ми такою хуйньою не займаємося. Тож давайте переходити до підсумків. Бо знаєте, не таке вже й тупе нам аніме сьогодні трапилось. Тут дійсно є мораль, хоч вона й дуже намагалася тут сховатись. Окрім цікавих характерів, тут є чимало влучних ідей. За своєю простотою та цицьками цей тайтл приховав алюзію на неоднозначність. Не те, щоб це була така новаторська тема, але усі герої тут не мають чіткого знаку плюс чи мінус. Не рахуючи Пурпур, вона взагалі місцевий Ісус, але кожен з героїв остаточно приймає свою сторону конфлікту лише під час перевтілення.
Ого.
Таким чином, аніме вкотре демонструє буденність добра і зла, і дає можливість зрозуміти одну з головних загадок філософії, для чого ж існує зло та для чого існує добро. І відповідь на це питання виявляється доволі таки простою. Якщо так розмірковувати над діями дівчат-чарівниць, то можна зрозуміти, що добро існує, щоб боротися зі злом. Аналізуючи дії злодіїв, особливо Утени, можна зрозуміти, що зло існує, щоб приносити страждання, породжувати саме себе та, врешті-решт, бути побореним злом.
Утена могла вже 100 раз перемогти дівчат-чарівниць, але кожного разу чомусь така мє. Ну і в цьому теж є якийсь сенс і філософська глибина. Зокрема, це прикольний такий спосіб зробити з Мадоки БДСМ посібник. Тут досить хороша анімація та непогані такі кольори. Зрештою, я вдячний принаймні за те, що тут не generic фентезі, а тупо місто. От яким можна уявити сучасне місто, таким тут його і навалюють. Звісно, воно не має власного обличчя і не розкриває персонажів, але це ечі. Подякуйте принаймні за те, що тут є хоч якийсь сюжет. Безперечно, в цьому аніме є погані сторони, і здебільшого це сюжетка Аліси. Я не хочу повертатися до Лолікону. Кожен раз, коли я до цього приходив, це було не з моєї волі.
Щось мені здається, що це пізніше. А може, і ні.
Повірте, я таке не дивлюся, лише нормальний хентай. А окрім сюжетки Аліси, мені нічого поганого тут і згадати. Знаєте, нормальне таке аніме. Вийшло досить непогано, я б навіть сказав, покраще деяких нормісних проєктів у цьому та попередньому сезоні вийшло. Отож, це, безперечно, вподобайка. Робіть більше, краще, усього подібного. Дуже і дуже чекаю на другий сезон. Ну а на цьому загалом все. Підтримуйте українську армію, бо лише завдяки цим людям ми можемо дивитися та робити подібні відео у безпеці. Зараз це дуже важливо пам'ятати. Тож допомагайте перевіреним фондам та вашим знайомим військовим. Успіхів вам та наснаги! Дуже вдячний за те, що ви додивилися аж до цього моменту та вислухали весь мій мусолінг, та додати, що це арка Гатса і Гріфіта, якби в них все було добре. Ну а на цьому в мене точно все. Ще побачимося у наступних відео.